Привіт, друзі! Сьогодні я хочу зняти відео для вас, показати, як розвиваються мої живчики після обрізки. Ми її робили разом з вами, формуючи обрізку, і після пересадки. Теж разом з вами пересаджували, і покажу вам, як же ж зараз справи у моїх живчиків. І так, перший сорт, який я формувала, це Шик Глорія. Кущик був немаленький вже, непогано він сам кущився, але я йому обрізала одну домінуючу гілочку ось тут, щоб він трошки почав кущитися знизу. Він почав кущитись ось з цієї брунічки, вона пішла в ріст. Ну, ця гілочка продовжує рости. Тут пішла в ріст гілочка. І тут вже прокидається ось ця брунічка. Вона ще маленька, але вона прокинулась. От, ну, знизу тут є брунічки, але вони не пішли поки що в активний ріст. Ось ця брунічка теж трошечки починає. Ось починає рости. Ну, тобто кущик, в принципі, виглядає непогано, росте. Якщо він буде, ось ця гілочка буде вибиватися надалі, я його тут прищипну. Ну, поки що він такий кущиться. Не дуже сильно, можливо, не так, як мені би хотілося, бо мені б хотілося, щоб там більше знизу пішло, але кущиться. Наступний кущик, який ми з вами обрізали, це Грація Адріана. Він у мене ріс однією гілочкою, і я її зрізала над п'ятим листочком. Зараз ось цих листочків залишилось 4, бо самий верхній я зняла, щоб він не затуляв ріст пагонів, які починають знизу кущитися. Він дуже гарненько почав знизу, ось з самого низу прокинулась брунька там. Ось такий маленький вже зелений листочок. І майже в кожній пазухі ось одна гілочка. Зараз я ось так поставлю краще. Ось тут друга брунічка, отут прокинулася гілочка, вже йде. І ось тут. Тобто вже раз, два, три, три отут зверху. Да, поки що три. Але такі непогані вже вони пішли.
І мені дуже подобається, що з самого низу буде ще гілочка. Це, нагадаю, пройшло 10 днів з моменту обрізки. Так, ще ми з вами пересаджували деякі живчики, які я отримала, я показувала, і з моменту пересадки пройшло 5 днів. І так, перший сорт – це Шик аромат весни. І ось так він вже гарнесенько почав нарощувати корінці. Ось так. Ось чим гарно пересаджувати такі проміжні горщики, щоб вони були прозорі, що якщо, наприклад, ви сумніваєтеся, як будуть наростати корінці, бо, наприклад, сорт дорогий, то в прозорих горщиках одразу видно, ага, корінці наростають добре або навпаки там не наростають, значить щось не так. Ну, тут все добре. Так, ще один сортик, який ми з вами пересаджували, це Грація княжна Либідь. І тут теж корінці наростають. Так, намагаюся однією рукою сфокусуватися. Можливо, ось так от. Ой, я вибачаюсь, якщо тут буде храп, бо в мене пес під столом хропе. Ну, ось так. Трошечки тут конденсат, якби внутрі горщика, але видно, що корінчики добре розвиваються. Я їх сьогодні поливала, тому вони такі вологі. Був сьогодні день поливу. Так, і ще один кущик, який висаджували ми з вами, був в мене вкорінений живчик. Це Шик Ембер Ханей, і він ось так вже прямо. Так, Шик Ембер Ханей, ось так вже добре-добре обростає. Тут такі гарненькі корінчики в нього. Поки що його ще потримаю в цьому стаканчику. Хоча вже корінчиків, в принципі, багато, вони ще не закручуються. Можливо, ще 2-3 дні його так потримаю і пересажу в більший трошечки об'єм. За 5 днів він прям так добре-добре наростив корінчики.
І ще один сорт ми з вами пересаджували, це Грація Памуккале, але я його саджала в непрозорий стаканчик, він теж росте, але там корінців не видно, тому я його не стала вже сьогодні вам показувати. То вже, можливо, пізніше в огляді, коли буду робити огляд на мої сортики, хто як росте, тоді покажу. Ну, ось такий відеозвіт, що і як в мене зараз розвивається після обрізки, після пересадки. Вам, як завжди, бажаю миру, бережіть себе і па-па!